Можливо, десь очікувано, а десь і Еберг постаралася, щоб Норвегія отримала золоті медалі, а Німеччині трішки не вистачило. Вітаю вас на каналі «Біжи і стріляй». Сьогодні я вам розповім про жіночу гонку естафети. Перше коло від Христини Дмитренко досить непогано, чиста стрільба та невеличке відставання від лідера Норвегії всього 10 секунд. Після другої стрільби відставання вже було 1 хвилина та 14 позиція. На передачі естафети Україна посідала 13 місце та плюс 1 хвилина 18 секунд. Дар'я Блашко на другому етапі першого кола програла не так багато та змогла чисто відстрілятися, тим самим підтягнувши нашу збірну на 9 місце з відставанням плюс 1 хвилина 15 секунд. Та, на жаль, на другому колі швидкість почала суттєво спадати, та великий програш на колі і на стійці плюс одне штрафне коло, тому 16 місце плюс 2,50. На передачі естафети 17 місце та відставання від збірної Норвегії плюс 4,03. Екватор гонки позаду, Анна Кривонос, звісно, відстає по ходу ногами від Кнотен та чиста лежка та відставання плюс 4,16. На колі ми знову програємо ногами та дві хиби, і у нас змінюється лідер. Тепер Ельвіра Еберг на першому місці мчить передавати естафету. При передачі естафету перевага Еберг збільшується, а Україна посідає 14 місце та плюс 5,10. І тепер головне, щоб нас не зняли як колових. Гарна лежка без промахів, а Ганна Еберг потихеньку втрачає свою перевагу. Та на стійці таке не стріляла, що капець, та лідер змінився, та Пройс та Еберг вже вирішували, хто буде зі сріблом. Ірина Петренко – два додаткових. На фініші дива не сталося. Норвегія, Швеція, Німеччина. Надіюся, що це просто початок сезону і далі буде набагато краще.